Так, долучаємо зв'язком Олександра Погребиського, військовослужбовця Збройних сил України, депутат Київради, фракція «Європейська солідарність». Доброго дня.
Бажаємо здоров'я, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, я хотіла запитати, як ви себе почуваєте? По-моєму, ви були захворіли на ковід, якщо я <laughs> не помиляюсь, хотіла уточнити, як ваше здоров'я.
Наразі вже краще, слава Богу, йду на поправку.
Угу. Добре, бажаємо вам швидкого одужання. Пане Олександре, обговорювали, власне, тут візит цього тижня, який відбувся самопроголошеного президента Білорусі до Росії, і говорили про те, що ніяких таких заяв, нічого нового не почули, але тим не менше ми ж розуміємо, що не просто так туди президент Білорусі їздив. Про що це може сигналізувати, його поїздки до президента Російської Федерації?
Ну, по-перше, <clears throat> якась метрополія, якою володіє цар-князь, ну, ми говоримо вже так, як є, має періодично там голова цієї метрополії з'являтися на поклон до царя. Ну, так поведено. Це перша історія, найголовніша. Друга історія, як не крути, але Білорусь має свою військову інфраструктуру, яка необхідна і вигідна Російській Федерації. І тому періодично пан Лукашенко буде приїжджати до царя Путіна для того, щоб отримувати інструкції, отримувати задачі і завдання. Не завжди ми будемо чути фідбек або якийсь отклик або заяви з боку там Лукашенка або Путіна, для чого ці зустрічі були. Наша задача формувати лінії оборони, які в принципі вже формовані на кордоні з Білорусією, і готуватись до можливого нападу. Казати, що цей напад можливий прямо зараз, на цей момент, я не бачу поки причин. Я абсолютно погоджуюсь з спікером, який переді мною говорив, але це не говорить, що нам треба відноситись, наприклад, легковажно до того напрямку. Нам буде необхідно мати відповідні сили і засоби і резерви для того, щоб відбити можливі або неможливі, а потенційні атаки з того боку. Тому, звісно, ми будемо бачити періодично ці реверанси. Напевно, я не знаю, Лукашенко – це один з небагатьох, в кавичках, друзів Путіна, які ще в нього є. Тому, звісно, він буде приїжджати. Ну і плюс він абсолютно залежний від Російської Федерації і від пана Путіна.
Угу. В п'ятницю Україна підписала заявку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу в пришвидшеному режимі. Ми, вся Україна, всі українці дуже щиро цьому раділи.
Але такі скептиками виявилися доволі скептичної думки наші західні партнери, тому що Сполучені Штати заявили, що поки що це не на часі, на часі підтримувати Україну, але не на часі вступати в Північно-Атлантичний альянс. Після того виступав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Від нього ми теж не почули, щоб нас там чекали з такими широкими обіймами. Яка ваша думка стосовно цього питання? Чому західний світ, власне, так скептично відреагував на це?
Ну, західний світ і демократія, в принципі, тримаються на дуже важливому стовпі, такому як процедура. Да, процедура, яка є основою основ будь-якої демократії. Порушуючи процедуру, ми і світ, по суті, він створює прецедент. Так, можна говорити про те, що в нас в країні умови зараз такі, в кавичках, особливі, але якщо західна демократія, взагалі цивілізований світ буде порушувати правила самостійно, то це буде прецедентом для того, щоб вони порушувались систематично. В принципі, де і нам, в принципі, нічого не заважає виконувати цю процедуру. Відповідно, ті моменти, які ми як країна маємо виконати для того, щоб виконати цю процедуру, вони не є архі якимись складними для нас. Що стосується армії, це питання вже закрито, напевно, для всіх. Але є ще ряд дуже важливих речей, які необхідно виконати. І вони важливими є, в першу чергу, не для НАТО, а для нас, для народу України, для країни загалом. Це боротьба з корупцією, це відповідність правоохоронних органів законодавству. Зокрема, там треба забрати функції, економічні функції з таких органів, як Служба безпеки України, яка має займатися роботою, яку зараз вона займається, по суті, займатися контррозвідувальною діяльністю. І багато-багато іншого. Нічого не заважає нам зараз в країні, тим паче, що це підтримує і опозиція, це підтримує, має підтримувати абсолютна більшість, яку представляє вся влада. Якби я не бачу цих проблем для того, щоб виконати цю процедуру. Звісно, світ теж їх не бачить, але перегибати світ через війну і нехтувати цими процедурами, які абсолютно можна виконати в нашій країні, які абсолютно заради народу і заради країни, це вже є вже трошки маніпуляцією, як на мою думку.
Подякували, почули вас, пане Олександре. Ще раз дякуємо, що знайшли час бути при діалозі з глядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий». Бажаємо швидкого одужання. Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради. І навздогіну до теми, значить, 9 країн, президенти 9 країн, членів Північно-Атлантичного альянсу з Центральної та Східної Європи підписали заяву про підтримку доєднання України до НАТО. Це Чехія, Естонія, Латвія, Литва, Північна Македонія, Чорногорія, Польща, Румунія і Словаччина.
Так.
Ну, станом на зараз поки так.
Це позитивний момент, але давайте все ж таки згадаємо про те, що рішення приймається одноголосно. Так, консенсус.
Консенсусом, та 30 країн.
На жаль, ви знаєте, навіть та позиція Туреччини щодо вступу Швеції і, відповідно, Фінляндії продемонструвала те, що одна країна може заблокувати навіть подібні процеси.
Так. Але з іншого боку продемонструвала і те, що консенсуса може бути досягнута, правда?
Консенсус. Так, абсолютно.
Що от, діалог – це робоча історія, робочий інструмент у Альянсі.
Звичайно.